Три роки тому, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ранок України почався не з мирного світанку, а зі звуків вибухів, сирен повітряної тривоги та шоку. Три роки тому розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Того ранку президент України звернувся до нас із короткою заявою. Всього шістдесят сім секунд, але ці слова назавжди змінили нашу реальність.
Ці шістдесят сім секунд дали зрозуміти всім – повномасштабне вторгнення почалося. Але разом із цим ми усвідомили й інше – перемога буде за нами. Тому що ми сильні, тому що ми єдні.
Сьогодні три роки відтоді, як кожен із нас став частиною цієї боротьби. Ми згадуємо ті перші миті тих, хто захищав і захищає нас, хто вже не з нами.
Три роки сліз, три роки втрат, три роки незламності наших солдат.
Три роки грому, три роки вогню, три роки, як світ визнає цю війну.
Три роки сили, три роки надій, три роки, як ворог не зламав наших мрій.
Три роки боротьби, три роки згуртованості й героїзму, три роки і перемога вже близько.
В моїй Україні сьогодні війна, не бачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради. І танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна – Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний.
Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаємо стрій, моя Україно!
Україно моя, Симиренковий сад, і слово Тараса Пророка, моя Україна не знає назад, вперед її кроки.
Моя Україна – подолана ніч, на попелі виросте колос. В крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година. Засяє у світі, як нова зоря, моя Україна.
двадцять четвертого лютого ми прокинулись іншими. Інший народ, інші українці. Вибухи двадцять четвертого лютого нас оглушили. Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо.
Нам говорили, у вас немає інших варіантів, аніж здатися. Ми відповідали, у нас немає інших варіантів, аніж перемогти.
У лютому не двадцять вісім днів. Він й досі в Україні ще триває. Він розривається, в полум'ї горів. І скільки ще горітиме, не знає. Бо йде війна, що в ньому почалася, й весна, що йшла, серце не зігрівала. Вона усім нам лютого здалася, й віночками голів не заквітчала. Дітей не кликав дзвоник на урок, горіло все, снаряди вибухали.
І хтось зробив у небуття свій крок. А як же жити, люди всі бажали. І ось і літо стало на поріг, черешні пахнуть, стиглі полуниці, а перед нами тисяча доріг, які ведуть з боями до границі. У нас і досі лютий, ворожнеча лють, що сіє смерть, розруху і тривоги.
Нам лютий цей ніколи не забуть, як не забути смерть і ті дороги. У лютому не двадцять вісім днів, він в Україні досі ще триває. Нема у діток кольорових снів, бо ворог нищить все, людей вбиває.
Йому було вісімнадцять. Він захищав Україну, тримав міцно в пальцях сталеву зброю і мріяв не про круті автівки, ноути, айфони, айпади. Він воював невміло, але воював за правду. Падали з неба гради, впали і не стогнали. Смерті лихі канонади в серці батьків застогнали. Вернеться син їх додому тихої літньої ночі, не переступить порогу, в нього заплющені очі. Кажуть, той, хто вмирає сміло за батьківщину, раю самого сягає. Він захищав Україну.
Хвилиною пам'яті, хвилиною мовчання вшануємо вічну пам'ять тих, хто віддав своє життя, відстоюючи ідеали миру, добра, справедливості. У глибокій скорботі згадаємо тих, хто загинув за нашу Україну, хто зараз своїм життям виборює незалежність, цілісність нашої держави, її мир і спокій. Пом'янемо всіх цивільних людей і захисників, що загинули під час повномасштабного вторгнення.
Цей лютий для кожного з нас тривав цілий рік. Для нас не було ані весни, ані літа, ані осені. Один тільки лютий.
Кожні триста шістдесят п'ять днів цього року переповнені страхом, люттю, біллю, розпачом, ненавистю без каяття, втратами, руйнуваннями, розтрощеними містами і селами, загибеллю великої кількості людей.
У той самий час ми, українці, стали сильнішими, витривалішими, єдиною нацією, яка за один день здобула свою національну свідомість, як ніколи раніше. Кожен з нас став на захист нашої України.
Сьогодні історія героїзму пишеться далі. Уже в перший день на захист України стали всі – повітряні та військово-морські сили, артилерія, П П О, десантники, розвідники, прикордонники.
Сили спеціальних операцій, С Б У, Нацгвардія, поліція, територіальна оборона – кожен зробив свій внесок у спільну боротьбу. Кожен, хто став на захист України – герой.
Це була мить, коли ми об'єдналися як єдиний організм, щоб захистити наш дім, нашу землю, наше майбутнє.
У найтемніші дні нашої історії, коли здавалося, що ворог занадто сильний, ми побачили наші перші промені надії. Це були наші перші перемоги – звільнення рідної землі від окупанта.
Ці перемоги показали всьому світу: українці ніколи не здадуться. Ми боремося за кожне село, за кожен будинок, за кожне серце. І ми довели, що ворог тут ніколи не матиме спокою.
Це лише початок. Ми знаємо, що попереду ще багато боротьби. Лівобережжя Херсонщини, Запорізька область, Крим, Донеччина, Луганщина обов'язково повернуться до рідної України.
Перемога України – запорука світової стабільності. Героїчний опір українців – це не лише боротьба за фізичне виживання українського народу та свободу країни.
У цій війні Україна захищає свій європейський вибір, свою ідентичність і цінності як частину європейських.
Українці проливають кров за вільну, демократичну Європу. Ми будемо боротися доти, доки не звільнимо від окупанта останній сантиметр української землі. Ми не обирали цю війну, але ми обираємо, ким бути в ній.
Незалежними, бо воля в нас в крові.
Незламними, бо дух наш міцніший за сталь.
Єдиними, бо разом ми сила й міць.
Відданими, бо серце кожного б'ється в унісон з Україною.
Війна змінила кожного. Життя вже точно не буде таким, як раніше. Бо вже навіть світ не буде таким, як раніше. Але ми віримо, що Україна буде, що все буде Україна. Ми пишаємося тим, що ми українці.
Напевно, кожен українець зараз задумається над тим, а що ж буде далі, коли настане перемога.
Коли закінчиться війна і пролунає перемога, до нас повернеться весна, красива, тиха і босонога.
Коли закінчиться війна, зітхне з полегшенням країна, біди обірветься струна, щаслива стане Україна.
Коли закінчиться війна, знов поєднаються родини, з, рої... з руїн відродиться земля, лиха орда назавжди згине.
Коли закінчиться війна, усі заплачемо, я знаю, і закарбуєм імена всіх тих, кого вже немає.
Коли закінчиться війна і буде чисте мирне небо, коли закінчиться вона, лиш духом падати не треба.
Україно, ми боремося за тебе і ні за що не зупинимося, адже ми на своїй землі, ми в себе вдома.
Перемога буде за нами. Усе буде добре. Усе буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів.
Щоб було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одяглася у запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишила зав'язь із плодами.
Щоб батько більш від рани не стогнав, ступати хочу босими ногами, метеликів ловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею. Хочу просто жить.
Пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить, і пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник.
Кордони укріпляти, не латати, і вчити мову, мову, не язик. Ой, скільки хочу!
Та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела? Я словом рідним квіточки торкаюсь й прошу у Бога, лиш би розцвіла.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквіла незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно.